Дай Боже, хлопці.
І вам.
Куди плануєте маршрут?
Грофа. Ну, хіба не фантастично?
Дякувати Богу, ми дійшли. День другий. Піднімаємося на гору.
Ти знімаєте тут?
Так.
Що, печем на грофу?
Дай Боже, хлопці.
І вам. Тему робили перегони між кафе на мотоциклах. Бо фактично там не було так багато мотоциклів, але для того, щоб десь урізноманітнити побут і внести щось цікаве, то молодь <clears throat> змагалася між собою, хто перший доїде. Між кафе. І так і називається цей рух кафе рейса.
Цього разу ми направились в село Осмолода, давнє поселення лісорубів. Тут мешкає буквально трошки більше п'ятдесяти місцевих жителів. Ну, це буквально кінець і так дуже поганої дороги. Тому тут не зустрінеш ватаги автобусів і туристів, як, наприклад, в Яремчі. Але для нас така ситуація є якраз великим плюсом.
Якщо поміститеся, сідайте.
Сюди йдуть ті, хто знає і розуміє, чого і як. З Осмолоди є дуже багато маршрутів і стежок дикими західними горганами. Вже в селі знаходиться Осмолодський гірський пошуково-рятувальний пункт, де ми й зареєструвались, описавши план трьох днів, на які ми йдемо в гори.
Четверо.
Безпека в зимових горах перш за все.
Куди плануєте маршрут?
Грофа. Ночуємо на полонині Плісце, завтра зранку плануємо на Грофу.
Залишивши авто місцевих господарів, ми почали маршрут. Десь орієнтовно дев'ять з половиною кілометрів нам треба було пройти з перепадом висот сімсот сорок метрів. Перші кілометри – це лісова дорога, кудою возять ліс. Далі йде стежка, яка не пустить ні джипа ніякого і іншого авто. Товариство, вітаю! Слава Україні! Зараз за вікном третє березня. Ми знаходимося в Осмолоді. Тільки що минули трикутник і тримаємо шлях зараз до полонини Плісце, де нас чекає туристичний притулок. Вже третю зиму поспіль хочемо піти в це місце, пройтися цим маршрутом. І нарешті вдається, ну, принаймні початок закриття того гештальту вже вдалий. От, зареєструвалися в рятувальників, розказали детальний план маршруту і спокійно, чистою душою йдемо місити сніг. Йдемо вздовж річки Котелець, яка впадала в річку Молода. От. Вже чотири кілометри пройдено, до полонини Плісце і притулку залишається ще п'ять кілометрів. Ой, поки що дорога така лісова. Скучив за горами, але зараз маю говорити вам про це і слухати це, цей звук, як ріжуть ліс. От. Маємо з собою два намети. Е, плануємо ночувати в притулку Плісце, але, звичайно, готові до будь-яких умов. Маємо намети, маємо пару снігоступів, в разі чого потрібно буде топити стежку. От, або прогулятися лісом засніженим. А яку таблетку обереш ти? Синю чи червону? Починали йти, було багато ще болота. Зараз ми помаленьку входимо в таку вже мокрий сніг. І ще очікуємо побачити глибокий сніг. Хто, хто це знає, що це таке? Воно маленьке, воно скаче.
Точно не москаль. Ще пар такий від тебе йде, так і стій там. Можеш ти. Капець ти парова машина.
Як же я за цим скучив. Така стежка прям до сонця. Любимо місити сніг. Я думаю, що ми йдемо типу в повітря, знаєш? І маршрут, який, до речі, позначений зеленим маркером, переплітається з річкою. Таким чином там є багато переходів, які вносять певну свою атмосферу. Треба бути обережним, бо трапляються такі дзюрки і можна полетіти до водички поближче. Зимовий горганський ліс просто зачаровує. Просто дивіться, яка тут краса. Це те, за чим ми йшли. Дуже гарно. Дуже гарно. Вже ми підходимо до Плісця. Буквально півтора кілометра залишається. Така стежка. Така стежка. Зараз вам краще покажу. От така стежка. Блін, просто. Що, друзі, запрошуємо вас поринути в світ Нарнії, де знімали хроніки Нарнії. Ласкаво просимо. І тут востаннє такий перехід, і тоді стежка різко набирає вгору. І останні метри тут, ну, дійсно важкі, після зимового похідного дня з сімнадцятикілограмовим рюкзаком за спиною. Знаєте, іноді мандруючи такими місцями і зустрічаючи такі пам'ятки, розуміючи, що на такому цьому місці чотирнадцятого липня п'ятдесятого року з військами ен ка ве ес в нерівному бої загинули Загинули багато повстанців. От, і розумієш, ще яка доля чекає нас, випробувань, війни. І не одне покоління українців положили своє життя, віддали свої душі за батьківщину, за те, аби ми з вами зараз мали можливість думати вільно, ходити де нам хочеться і жити. Тому ми маємо про це пам'ятати, розуміти, чиї ми сини, доньки, і за що варто жити, боротися, аби наші покоління пам'ятали про подвиги наших пращурів, предків. Ну, хіба не фантастично?
От і нарешті, дякувати Богу, ми дійшли.
Ось так пів сьомої нас зустрічає притулок Плісце. Фу, останні метри трошки були важкі. Ось так я вже скучив за цим. Ноги теж відвикли. Добре, дрова, пічка, вечеря, а далі як піде. Погода чарівна, вітру нуль. Там провидняються такі краєвиди. І це все під таким оберегом місяця. Вау.
І людина, яка закриває сьогоднішню естафету.
Вот. Та от і наш гетьман підійшов.
Настав час передати вітання всім тим, хто не пішов з нами.
Да.
Без коментарів. По приходу в притулок ми дуже зраділи, що є вільне місце саме з пічкою. Це дуже великий бонус після довгого ходового зимового дня. І попередні гості притулку залишили нам так багато дров, що вистачить для тижня фактично прожиття в притулку. Мені сподобалось, що по приходу одразу так е, всі знали, що робити, без зайвої метушні.
Зараз
Хтось присвятив себе дровам і пічці, хтось воді, джерелу і хтось приготуванню вечері. Це була справжня синергія.
Пічка.
Зараз розкочегаримо гарно. Дрова є. Хлопці помаленьку готуються. Сало є, дрова є. Всі є. Йдемо по воду. Ой. Ой. Таке джерело. Що є трошки пересторога, що занадто багато там хамонів е, і прошуту взяли. Зараз гарячий чай.
Соусом з барбекю. Традиційні ребра нас не перестають тішити в горах після важких переходів. Традиція стає сильнішою. Дуже смачно словом. Дуже.
Добре, добре, все.
Як там той тому дала? <laughs> Тому дала.
Ліхтарик повіш на шнурок.
Андрій, от, ну, я розумію, що типу, гроші вони не хочуть вкладати зараз. І кидає мені фотку. Я такий, ну, бляха.
Це приємно, і я багато переймаю. Ну реально, це респект, тому що е, коли я бачу, як Володя з своєю Марією, наскільки він їй дає визнання і е, любов, і несе при такому віці, має таку відповідальність, це треба тобі віддати належне, тому що в мене лікуються люди, які там під п'ятдесят, але вони далеко не мають такого відношення до своїх людей, які, яких вони люблять, так як в тебе. Це, тому вік – це не показник. Показник – структура, відношення і той стержень, який є в кожному з вас. Тому важливо.
Треба відкопати джерело. Зараз поснідаємо. З'їм борщику з їдла з салом. Гарне. Нагрінки зробили. От. Так виглядає Плісце. Е, погода така хмарна досить, будемо бачити зараз. Може, трошки зачекаємо, аби вітер трохи втих. Десь тридцять метрів має бути на секунду. От тоді підемо вже на Грофу. Зараз вам ще зазніму е, цей притулок. Володя відкопав джерело. Ну, поновив. Тут є на першому поверсі дві кімнати. Одна зараз закрита з пічкою на е, карпатським стежкам належить. І в другій, власне, ми. Так, виходимо на другий поверх і глянемо, яка тут обстановочка. Добре. О, вау! Тут ще може лягти чоловік, я знаю.
двадцять. І дуже гарно все оббито. Ну, тобто вітер не буде продуватися. В принципі, в спальнику спати дуже добре буде. Пічки нема, але йде комен холодний. Тобто це не, це не основна, не та пічка, що з кімнати у нас. От, десь так. Ну і такий засніжений ліс, яким ми зараз будемо підійматись на грофу. Кому ви хотіли передати вітання?
Коханій Марії, яка наступний похід йде зі мною.
Супер.
День другий. Піднімаємося на гору.
Ти знімаєш відос?
Та.
Що, печем на грофу з маленькими штурмовими рюкзачками. І цей. Там має вітер, але подивимося. Може проглянуться інші вершини Західних Горган. На зв'язку.
Набагато зручніше, без, без рюкзаків.
Елемент номер один. Навіть в горах можна знайти е, укриття. Оль, тільки обережно, щоб я зараз той сніг не засипав там.
Ого, як там багато місць.
Ну, спати можна, ні?
Дивись.
Е, чуєш, Марія, Марію би взяв з собою туди?
Ну тут якраз на двох місць є.
<laughs> О, таке.
Чуєш, та там взагалі, бой.
Та я. Може там ведмідь спить? <laughs>
Прикинь?
Ти мене вже налякав.
Не, не збуди його.
О!
Набрав кишені снігу, молодець. <laughs>
Нормально. Привезу до Тернополя.
Вже виходимо, е, майже до кінця, лишається ще шістсот метрів до вершини Грофи.
А що би той вітер подув?
Звичайно, прикро, що через здоров'я не вся команда змогла піднятися. Можливо, саме тому гора захотіла показати нам лише отаких кілька шматочків голубого неба, а не відкритий горизонт на триста шістдесят градусів. Що ж, ми сприйняли це як запрошення прийти іншим разом. Грофа, як і всі дівчата, вони такі.
Так, і шуруємо назад до місця. Чарівно, таке враження десь пустелі.
В таких погодних умовах добре себе рекомендує лижня маска для захисту очей від вітру, ну і сонячну погоду від ультрафіолету. Повернувшись ще зі шматочками адреналіну, якого набрались на вершині, ми сіли пити чай, готувати вечерю. Тим часом, як ми були на Грофі, Андрій почистив пічку. Ранком третього дня почався легенький сніг, і я спіймав себе на думці, що в цих місцях зима ще надовго. Поснідавши, ми залишили відгук в журналі. Група з доглядачів притулку і рятувальників, яка ночувала цю ніч в іншій кімнаті, пішла на великий канюсяк, а ми почали збирати речі додому.
Поки всі зараз ще снідають, збираємо рюкзаки, вирішимо трошки ще прогулятися, випробувати снігоступи.
Дуже гарно вони пасують під куртку, правда? От. Ну і пасують гарно. Добре, ми будемо збиратися вже йти, спускатися в Осмолоду. Є прохання, хто буде ще в Плісце, в притулку. Е, попереджали нас, у нас дуже пічка травила, багато диму було. То прийшли наглядачі, вони сказали, що треба просто перед тим, як розпалювати, треба її витрусити. О. Трубу, саму пічку. І дійсно ніч була теплішою без диму. Все, будьте здорові. Залишаємо після себе чисто, охайно, заметено, попилососено, попилосошено. От.
Підлогу зараз ще помиємо.
Підлогу помиємо. О. Втомлення, але щасливі повертаємося додому.
Йдемо до.
Повернемо за винагороду. Не губіть речей. Ми вже фактично спустилися в Осмолоду. Дуже швиденько пройшли. Вчора цей шлях йшли чотири години. Трошки довго, але так як вже є. А сьогодні ми буквально за півгодини пройшли половину шляху, яку маємо пройти. Є багато висновків, є що розказати. Обов'язково буде, обов'язково хочемо повернутися ще сюди весною, літом. От. На Грофі були, побачили сильний вітер, але, але щось таке вдалося з неї побачити. Але все одно гора ще хоче, щоб ми повернулися, бо всі ті триста шістдесят градусів, які я дуже хотів би побачити з Грофи, я не побачив. От. Дякую надійному товариству, яке зі мною. От. Кожен знає, що має робити, кожен на своєму місці. Мені дуже імпонує те, що можна на когось покластися і не переживати за ті дрібниці.
Мені скидає фотографію, що я тут. Там купа снігу.
З трикутника можна йти фактично і на Сивулі, центральні Горгани, і на Горовець, і в ту сторону на Ашицю праворуч. Ну і Грофа, де ми були. Але не кіно буде. Треба сюди повертатися.